Всім привіт великий! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні у мене неділя, двадцять шосте березня, і я вирішила зробити такий міні-в'язальний епізод, показати, що в мене було на спицях цієї неділі. Вирішила трошечки намагатися знімати відео, щоб, ну, щонайменш виходило кожної неділі, тому будемо дивитися, як в мене це буде виходити. Ця неділя в мене видалася доволі плідною в плані тому, що в мене на, зараз на спицях <clears throat> три проекти, четвертий дов'язується на стадії завершення, і дві невеличкі готові роботи, які ви можете бачити ось тут. Це мої сумочки, які я зв'язала. Одна була з них ось ця, зв'язана з трикотажної пряжі. Я зараз покажу трошечки ближче. Інша була зв'язана з тієї пряжі, яку я показувала в минулому, так, в мину, позаминулому відео. Зараз одну хвилинку. Так, ось така вийшла в мене сумочка. Доволі таки вона, ну, невелика, але для фену та грібінця вона доволі добре вийшла по, по ємності, і тому ось так ось вона виглядає. Мені не вистачило пряжі, і тому я останні два рядочки я пров'язувала іншою пряжею. Вона трохи схожа, але вона відрізняється від трикотажної. Жовтої в мене було зовсім-зовсім мало, тому можна побачити ось такий, така варіація моєї цієї сумочки. Ця пряжа у мене зв'язана, зараз покажу, <clears throat> із ось такої ниточки. Це ниточка Бобілон. Я дуже сподіваюся, що назва перевернеться, щоб було видно. Я не зовсім тут розуміюся на цій пряжі трикотажній, так, але я думаю, хто розуміє, той все, ну, хто розуміється, той все зрозуміє. У мене їх було два кольори, ну, звичайно, жовтий і синій. Тут немає ні якогось порядкового номера цього, цієї пряжі, тобто там так і написано синій або жовтий. Тому цю пряжу я купувала В минулому році я в'язала, ну, по типу корзинки, у мене трошки було залишків, і так як мені потрібна була невеличка сумочка для фену, то я це, звичайно, зробила. І наступна сумочка, звичайно, вона така трошечки несуразна, будемо казати так, тому що тут потрібно до, зробити, доробити, точніше, її, тут потрібно зробити дно, щоб воно більш таке щільніше було. А так все, і я хочу, ну, якщо в мене вийде, і я зможу знайти таку ж саму пряжу, дов'язати вверх, тому що вона вийшла, ну, замала. Тут два моточки, жовтий, синій, тобто можна помітити так, що, ну, майже, майже воно однакове, тому що тут у мене <clears throat> дно, але я хочу його доробити, я хочу зробити сюди таку якусь, не знаю, чи пластикову вкладочку, чи, можливо, картон. Буду дивитися, що в мене буде в наявності, тому що вона завершена була, я вже її вспіла вигуляти. Фото, на жаль, я не зробила, тому що коли була на вулиці файна погода, я була на роботі. Зараз за вікном похмуро, накрапає дощ, тому я не знаю, чи вийде в мене це зробити, фото цих виробів, але я дозамовлю пряжу, я знайду її, дозамовлю ще, ну, не знаю, можливо, моточок два, розторочу до цього моменту, дов'яжу в довжину і буде готова така сумочка. Цю пряжу я, цю сумочку я в'язала із пряжі ось такої. Я в позаминулому відео питала у вас поради, але, ну, я так розумію, можливо, ніхто не стикався з цією пряжею, а можливо, просто, ну, не знаю, ну, в общем, якось так, сиділа, додумувала, докумекувала сама. Тобто ось така пряжа, це Premium Yarn, Yarns Twist, рециркулірований якась бавовна, ось такий колір, все-все написано. В принципі, в'язала я дно сумочки, я в'язала на спицях дев'ять міліметрів, і полотно, яке я в'язала гачком, було зв'язано вісім. Здається, вісім, вісім міліметрів гачок, тому, в принципі, щільність мені все подобається, але вона вийшла трошечки замала. Якщо з першою сумочкою там проблем немає, мене все влаштовує, то тут мені б хотілося трошечки повище її зробити. Тут е, колір ось такий тридцять п'ять дванадцять.
Ось так. Цей колір тридцять п'ять нуль шість. Який з них який, я, на жаль, вже не пам'ятаю, тому, ну, якось так. Ось така в мене пряжа була. І я, що я хочу сказати, це доволі такий незвичний для мене досвід, тому що з такою ниточкою я працювала вперше і, ну, скажу чесно, пальці дуже-дуже боліли від гачка. Якщо зі спицями проблем не було, я в'язала спокійно, а ось з гачком потрібно, щоб воно було більш таке щільне полотно, так? І, ну, мені було дуже-дуже важко. Тут можна замітити джемпер для чоловіка, який називається бджілка. Мені залишилося доволі-доволі небагато, зараз я його поближче піднесу. Так, мені залишився один рукавчик, тут, ну, доволі-доволі небагато, але також є над чим попрацювати. Один рукав у мене вже готовий, він завершений, тут купа маркерочків, ще не сховані кінчики. І я не пам'ятаю, на якій стадії я вам його показувала, але він вже майже-майже у мене готовий. В принципі, мені все подобається, як виходить, тому буду працювати над ним, буду його завершувати. І в наступному епізоді я вже вам покажу готову, готову річ. Так, що в мене зараз на спицях, що в мене зараз по процесам? Процесів у мене, як я сказала, три. Але вони, це не означає, що вони були розпочаті на цій неділі. Це один процес, який я розпочала ще на позаминулому тижні, але я його розпочала і відклала, тому що, ну, в мене не було натхнення, в мене не було можливості його просувати, але так як вийшло цього тижня, що я доволі плідно попрацювала і в мене їх зараз три. Перший процес, який я зараз вам хочу показати, це я приймаю участь у тестуванні у Світлани з каналу Світлана, давай пов'яжемо. Вона запропонувала, тобто вона пише опис на патріотичний джемпер. Щось так погано здається камера, я думаю, все видно. Вона пише опис на патріотичний джемпер, і тому це, як то кажуть, це потрібне тестування цього опису. Так, я трошки змінила освітлення, тому що тут начебто непогано видно, але те освітлення було трохи засвічено, тому що на вулиці Похмуро і накрапає дощ. Так, на чому я завершила? Я завершила на тестуванні. Так, хто зі мною давно, знає, що я початок, ну, як то кажуть, своєї кар'єри в в'язанні, я дуже багато приймала участь у тестуванні, і тому мені ця тема, в принципі, доволі близька і знайома. І, дивившись відео Світлани, вона розповідала, що набирає людей на тестування патріотичного джемперу, але в мене на, наразі не було тої, тієї пряжі, яку я хотіла. Тобто я сказала, що в мене є патріотичні кольори, але там зовсім інший буде проект, який вам я трошечки згодом покажу. І тому я почала вибирати свою пряжу, ось так можна трошечки помітити, так вона в мене все в пакетиках лежить, але це нормально. Почала вибирати, тому що потрібно було попасти в щільність в'язання. Я попала з пряжею, якщо в мене тут, у мене тут немає нічого, а є. Так, ось така в мене пряжа, я вже не пам'ятаю, по-моєму, здається, я розповідала за неї, але все рівно є ось така. І газал, газал я ще не вв'язувала в полотно. Тобто я розпочала е, свою роботу над е, описом, тобто в'язати по опису, так, і ось що в мене наразі виходить. Е, мені доволі дуже подобається, що виходить. Зараз я так трошечки її на себе накину, поки є така можливість. Ось так в мене виходить. Мені залишилося, в принципі, небагато. Тут е, декілька рядів, я не пам'ятаю скільки. І вже на, потрібно буде е, відправляти Світланці для наступного етапу. Тобто два етапи я пам'ятаю. Ну, добре, не буду згадувати. Вже я відв'язала, тобто мені залишилося дов'язати попередній етап, який в мене зараз є, дов'язати до певного проміжку полотна і скидувати Світланці. Мені доволі дуже подобається, що виходить. Я тут, ну, звичайно, тут спиці, там закриття, я не покажу, але мені доволі дуже подобається, що виходить і як це, ця ниточка лягає в полотно. Дивіться, це воно у мене, якщо в мене зразок до В Т О, тобто після В Т О, так, ось, бачите, то ця ниточка, це полотно йде в мене до В Т О, тобто можна помітити, що не дуже воно і змінилося, так, після прання і, піс-, і те, що зараз на спицях. Мені дуже подобається, що виходить. Я буду над цим працювати найближчий час, тому що, ну, потрібно завершувати це ж, тим паче, що це тестування. Ось так, мені дуже-дуже подобається. Я ще поки не знаю, чи я буду одним кольором в'язати, чи я буду змінювати по опису колір, зміна кольору буде йти, але буду дивитися. Ну, мені дуже, по-перше, мені дуже подобається конструкція. По-друге, мені дуже подобається, як все це описано. Були деякі нюанси, але то, ну, то таке, то в мене тут мій таракан не зовсім зрозумів, що там потрібно було робити. Але все зрозуміло, чітко, ясно і, ну, я дуже задоволена тим, що в мене виходить. Ось така у мене штукенція в'яжеться. Це в мене, до речі, вив'язаний моток. Так, якщо не враховувати зразочок, то тут вив'язана виходить та ниточка, що я в'язала зразочок, і тут ще ось такий в мене, мені потрібно буде прив'язати і в'язати далі. Тобто це та, це та річ, яку я буду брати на наступний тиждень, але я її в'яжу тільки, тільки вдома, тому що, ну, це є опис. Мені потрібна концентрація, мені потрібна увага, і щоб все було дуже-дуже уважно і перевіряти опис. Ну, якось так. Так, другий проект, який в мене є на спицях, це моя, моя чайка. Я не розповідала, на жаль, ні в якому. Я казала, що в мене в'яжеться джемпер ромбами. Так, в мене там було на стадії завершення. Я запускала гру, запускала гру, ту, що я хотіла просувати. Але в моменті цієї гри, коли я сіла дов'язувати цей джемпер ромби, я, розділивши полотно, прикинувши на себе, я зрозуміла, що воно дуже-дуже велике, воно на от таке, ну, напевно, отак от, воно велике. Я е, не люблю оверсайз від слова зовсім. Тобто я, ну, в принципі, я не, не кажу, що я його взагалі не, не ношу, так? Ну, якщо є можливість, я не носю оверсайз, тому мені якось так. І воно дуже було здорове. Я, в принципі, так, тітонька не маленька, але, ну, той джемпер, звичайно, був такий доволі <clears throat> масштабний. Я його розторочила, без, як то кажуть, без загрози загризання совісті, тому що я розуміла, що якщо я його дов'яжу, воно в мене буде просто лежати в гардеробі. Я цього не хочу, тим паче, що, як то кажуть, я чобітник без чобіт, тому що я, якщо в'яжу, то я в'яжу, ну, безпосередньо для своєї сім'ї, а для себе так, ну, інколи можу щось зв'язати. Тому я вирішила трошки це виправити, зробити собі гардероб, і таким чином я собі, ну, це вже третій виріб, який я в'яжу для себе. Е, так, не знаю, нічого вам тут не буде зрозуміло. Тут у мене йде, я зробила мікс, мікс двох пряж, тому що цієї пряжі в мене оце і все, що є. І ось що пров'язано її трохи, а цієї пряжі, зараз покажу, ось цієї в мене вдосталь, але я розумію, що мені того моточка не буде куди, як то кажуть, діти. Тим паче, що для аксесуарів, ну я не знаю, для аксесуарів, в принципі, можна було б в дві ниточки якусь шапулю забабахати, але я не хочу. Мені ця пряжа дуже подобається, і я хочу її впихнути в виріб і носити. Тобто, недовго думаючи, я згадала, я знайшла свої записи, я згадала, як я в'язала свою чайку. Якщо я знайду фото, я отут вставлю вам фото, як виглядає ця чайка на мені. Це е, трошечки розповім перед історією. Ми коли в позаминулому році запускали таку чайку, був такий спільний проєкт по чайці, і я казала, що я не вмію її в'язати, я не знаю, як правильно це все розрахувати. Дивившись кучу-кучу відео, купу на Ютубі, я все рівно не могла знайти те, щоб мені було, ну, доволі зрозуміло. І тоді наша Елічка Дячкова, Елічка, привіт, якщо ти мене дивишся, вона тоді зняла такий міні-майстер-клас, вона розповіла, тоді я не одна така була, нас декілька тоді дівчат було, і вона розповіла, як, що, до чого, куди, за чим і як, ну, принцип, принцип пров'язування чайки, так, як в'яже вона. І ну, за декілька разів перегляду цього відео я зрозуміла, я зробила свої розрахунки, я записала все це собі до блокнота, і коли я, як то кажуть, обпеклася виробом з ромбами, що він вийшов на мене великий, я вирішила не вигаду, не вигадувати велосипеду і зробити те, що я добре вмію, тобто це зверху донизу, у мене доволі я чітко розраховую, мені все подобається, все класно сідає, навіть на чоловіка. Тому Я вирішила знайти ці записи і зробити ось таку чайку. Не знаю, чи буде вам добре все це видно. Мені тут мене попереду вив'язується візеруночок. Я не, не буду я тут дуже вам багато про неї торочити. Мені залишилося пів, пів рапорта цього візерунку, і я буду розділяти на рукавчики, і вже коли мені буде більше полотно, я зможу розложити. Ну, що я вам зараз тут покажу? Ну, ви бачите ось цю лінію середню, якісь тут непонятні візерунки незрозумілі, так, воно, ну, не, не зрозуміло. Я б, якщо так дивлячись на неї, я б, якщо чесно, я б нічого не зрозуміла, тому дуже багато мотилять я вам в кадрі нею не буду, але вона в мене є. Я поставлю маркерочок, і якщо в мене буде така можливість, я її буду просувати. Ні, то ні, буду завершувати джемпер, е, светр патріотичний по опису Світлани з каналу «Давай пов'яжемо». Так, і третій проект, над яким я, ну, також, в принципі, плідно працювала, це мій загадковий проект, тому що я про нього вам розповідала, але показувати я не показувала. Ну, напевне, позаминулому році я вчилася в'язати кардиган з цільно в'язаною планкою. Я кардигани в'язала, але таким, я забула слово, ви мене зрозуміли, таким методом я ще не в'язала, тому я, я починала тоді в'язати, але там була бавовна, і мені не дуже подобалося, що виходило, я його розторочила і закинула. А в цей раз я вирішила, в мене є два кардигани, один, два із них вони йдуть з великим коміром, тобто вони застібаються на гудзики. Один такий він більш невеличкий комір, другий такий більш розлогий, тому що я в'язала зверху донизу, один знизу до гори, а другий зверху донизу. Тобто там, в принципі, мені все подобається, все класно виглядає, але мені хотілося V-образної горловини. Я скільки дивилася дівчат, що V-образна горловина, я не вміла її в'язати в плані реглану зверху. Я дивилася також купу відео, але я не могла зрозуміти, як оцю планку, як оце все. І Мабуть, знаєте, кажуть, що все це приходить з часом. Тобто на той момент я цього не могла зрозуміти, до, до мене не доходило. Мій таракан в голові, він відмовлявся це е, сприймати. Він мені казав, ну ти в'яжеш реглан, в'яжи, чого ти собі голову морочиш. Але все ж таки я вирішила спробувати, і ось що в мене виходить. Ну, тут нема також, що, в принципі, показувати. Воно таке в мене немаленьке, просувається, ось стоїть маркерочок, ось це просувається у мене, ну, я не знаю, ну, за... Якщо в мене енергійний, енергійний настрій, в мене немає такої якоїсь втоми, то, ну, може, за, за годинку. Таке може пров'язувати за, за дві годинки. Тобто, ну, якось так. Не знаю, що вам тут видно. Я, якби ще мені волосся не мішало. Я буду намагатися вам його розложити, але, ну, нема. Нема як, нема, нема. В'язати ще доволі, як можна помітити, немало, тому все в мене попереду, буду в'язати і буду вам показувати. Мені подобається, що виходить. В мене ця пряжа, цю пряжу я купувала для благодійного проєкту «Ми єдині» для прапора. Але, на жаль, у мене не склалося, у мене був відв'язаний один квадрат і якось розпочати був другий, і я якось його закинула, за, за, забула благополучно. І коли вже настав момент відправляти ці квадрати, я спохватилася, але вже було пізно, тому пряжа в мене залишилася і буду в'язати собі патріотичний кардиган. Ось так він у мене виглядає. Це пряжа в мене Янарт Elite. Ось така. Це звичайна, звичайний акрил. Але я хочу сказати, що це не такий акрил, він не скрипить, він не рипить з ним, ну, він такий доволі м'якенький. В мене їх чотири. Так, в мене синього п'ять, а жовтого чотири, тому що в мене ще десь там захований квадрат, який, не знаю, буду я його торочити чи ні, можливо, я щось придумаю, кудись його впихну, як то кажуть, так, а ні, якщо так, то розторочу і буде п'ятий моточок у мене цієї пряжі. Так, колір ось такий, на сто грам триста метрів. Ну, в принципі, звичайний, звичайний акрил, але в'яжеться він, він добре в'яжеться, він не скрипить, він не рипить. І тому буду в'язати. Ось такі у мене проекти на спицях. Більше я нічого не робила, не розпочинала, не в'язала. Перше, що я хочу поставити собі таку, ну, не знаю, план, це дуже грандіозно буде казатися, але таку ціль хочу поставити на наступний тиждень дов'язати. В принципі, я сьогодні сяду, дов'яжу джемпер. Я до якогось певного етапу дойду в тестуванні над патріотичний джемпер. Ну, у мене він буде зелень, <laughs> джемпер зелень, а не патріотичний. І по можливості просувати ті два проекти, тому що е, думок в голові дуже-дуже багато, дивлячись дівчат. Якщо буває так, що я дивлюся відео, але я коментарі не залишаю. Так що, дівчата, вибачайте, якщо я когось образила, ну, коли в тебе є декілька годин, то тобі хочеться їх присвятити в'язанню, щоб подивитися, а не, не торочити коментарі. Тому я по можливості я продивляюся всіх, але коментарі, на жаль, не завжди я залишаю. Тому якось так. І дивишся дівчат, вони багато чого в'яжуть, багато які думки. Починається весняний сезон, точніше, він уже розпочався, є купу-купу проєктів, які дівчата запускають, але вище своїх фізичних можливостей я не можу стрибнути. Я і так з усіх проєктів, я вв'язалася в проєкт «Візерунки ЮА» Тамари Новікової. До мене вже, до речі, їде, такий вам трошечки спойлер, посилочка. Там в тій посилочці буде саме те, що предназначене для цього проєкту. Тобто в мене є роздруківки, я вже трохи підготувалася, але мені потрібно дождатися посилочки, і тоді я зможу розпочати зйомку майстер-класів. Якось так. Багато, дуже багато, і тиждень стартів, і магічний кубик. Але я розумію, що ну, зараз тиждень стартів я ну, не зможу потягнути, тому що потрібно знімати кожен день, кожен день викладати. Але у мене такий графік, що я день, день-ніч, відсипна, вихідна, тобто ну, в мене немає такої можливості включатися зранку, показуватися все ввечері. Тобто я буду наблюдати, я буду дивитися, що дівчата в'яжуть, і по можливості підтримувати, але якось так. Показала, розказала, в принципі, налялякала вам тут багато, але я розумію, що потрібно трошечки ну, я не знаю, брати себе до руки, прив'язувати свого таргана в голові до певного місця, щоб він мені не, не, не відволікав мене своєю балаканиною, що тобі нема що показати, тобі нема що розказати, нічого не знімай, сиди в'яжи, не роби нічого. Тобто його трошечки треба так, піде, тут прив'язати, сховати, щоб він мені не заважав, і знімати хоч те, що в мене є, хоч декілька. Ну, я сама не люблю такі відео дивитися, коли там декілька рядів, рядочків, хочеться щось масштабне показати. Але щоб показати масштабне, потрібно час, потрібно в'язати. А коли його немає і ти його ти цим не займаєшся, то ну, це якось трошечки складнувато, але я буду намагатися, я буду старатися, і тому надовго я з вами не прощаюся. Ми зустрінемося з вами, ну давайте я так скажу дуже-дуже громко, рівно <laughs> через неділю в цей самий час. Дякую, що ви були зі мною, що ви додивилися відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, натискайте вподобайки, пальчики догори. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтеся, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодне наступне відео. І ну, по традиції я бажаю вам міцного здоров'я, мирного, мирного неба над головою. І до нових зустрічей усім. Па-па!